Сьогодні ми працюємо в приватному будинку, це спальня, і тут ми будемо наносити Antique Decor Maxi від feidal. Це йде мармарин у нас в сіроватому кольорі. Ось тут були поклеєні шпалери, шпалери ми демонтували, фарба, але перед цим ще було пофарбовано. І фарба лущилася, ми її зашліфували, обклеїли всі місця, які нам потрібно обклеїти. От, і далі ми ґрунтуємо наші стіни. Ґрунтуємо ми акриловим ґрунтом, це акрилтів ґрунт feidal. Ось, в місцях важкодоступних і по краях проходимо валиком десяточкою, кісточкою. Я вже пройшовся, а далі ми наносимо ось таким валиком по всій площині. Наносимо ґрунт, ґрунтуємо стіни. Так, продовжуємо нанесення. Акриловий ґрунт у нас вже висох. І далі ми наносимо Stretch Putz від feidal. Це йде ґрунт із мармуровою крихтою. Наносимо для того, щоб було краще щеплення подальшого матеріалу, яким будемо наносити. І затонований він колір D8A, такий світловатий колір. Наносимо валіками. Наносимо спочатку в важкодоступних місцях по краях, а далі ось таким валіком уже буду наносити я зараз накатувати його. Наносимо кварц-ґрунт. Продовжуємо нанесення. Кварц-ґрунт у нас вже висох. Далі ми наносимо Antique Decor Maxi. Це йде у нас мармарин. Він також затонований в колір D8A. От, будемо робити такий тут світлий бетон, але будемо його максимально робити ніжним. Так що наносимо бетон. І для цього нам знадобиться ось така кельма, допоміжний шпатель. І ще я буду приглажувати за допомогою ось такого шпателя. Наносимо мармарин. І так, наносимо мармарин і Якщо великі об'єми, то краще це робити вдвох. Один наносить, а другий ззаді формує малюнок. Що ми зараз робимо? Ми наносимо мармарин на товщину десь 1,5 зерна. Просто наносимо десь квадрат півтора, більше не наносимо. Ось. Техніка дуже проста, її зможе повторити, я думаю, кожен. Нанесли десь квадрат півтора, далі беремо кельму і на відрив робимо ось такі, піднімаємо матеріал. Де-не-де, поки він не підсох. От. І далі наносимо, а він поки трошки прив'ялується. І далі наносимо слідуючий квадрат. Після того ми будемо приглажувати. І так, ми нанесли ще один квадратик і далі знову піднімаємо трошки на відрив матеріалу так кельмою. Можна в хаотичному порядку, щоб не було слідів кельми, крутимо кистю. От, і далі в такому порядку продовжуємо наносити мармарин. І так, пройшло вже хвилин 7-8, далі беремо ось такий шпатель і приглажуємо, поки матеріал вже, поки матеріал не почав вже підсихати вже сильно. Сильно не давлячи, легкими рухами приглажуємо, зглажуємо матеріал. Велику увагу приділяємо кутам, щоб там не було пропусків. Пригладили і далі в такому порядку наносимо, піднімаємо матеріал, приглажуємо. І потім будемо чекати, щоб матеріал знову у нас прив'ялився. І далі ми будемо ще робити таких 2-3 підходи, будемо уплотняти матеріал.
Так, матеріал вже зверху у нас починає віддавати вологу, він починає ставати матовим, і за цим потрібно слідкувати, щоб він не пересох. І ми знову другий раз беремо і приглажуємо вже. Вже сильніше чуть-чуть надавлюємо, вже більш сильніше уплотняємо. І так, мармарин у нас вже ще підсох. Ось верх, як я казав, вже підсихає скоріше. Далі беремо воду, пшикаємо водою, наносимо водичку і кельмою четвертий раз вже приглажуємо. Кельма у нас чиста. Так, пригладили вже ми мармарин, чекаємо його повного висихання і будемо наносити лак. Продовжуємо нанесення. Мармарин у нас вже висох. Далі ми наносимо акриловий лак, акрил-панель лак від feidal. Він іде у нас матовий. Ось наносити будемо по краях і важкодоступних місцях за допомогою валіку і кісточки. А далі вже наносимо ось таким валіком, наносимо лак.
Закінчили нанесення ми лофт-бетону. Ось така у нас вийшла спальня. Дивимось на результат, оцінюємо. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал і до нових зустрічей!